Всім привіт! На календарі вже середина осені, погодка не радує, холодно. Всю ніч і ранок ішов мілкий дощик, але вже закінчився. Дує сильний північно-західний вітер, але це мене не зупинило. Вибрався на річку Бужок половити хижачка. Почну вже з провіреного жовтенького китайського кренку. Зараз буду робити перше закидання. Тож поїхали. Опана, нападає, ви дивіться. Перша, перший закид і перша рибка. <laughs> Ось такий попався лічиночний судачок. З першого, з першого закиду попався отакий маленький судачок. Зараз ми його відчепимо і відпустимо. <laughs> Не дуже це гарний знак. Зазвичай перша проводка, перша рибка і далі нолі. Тому сподіваємось, що це не про нас. Все, відпускаємо рибку. Сьогодні на місці затримуватися довго не буду. Ну, тільки в тому випадку, якщо десь знайду активну рибку і вона буде клювати. А так буду міняти місця, міняти приманочки, підбирати ключик. Може, щось і вийде з цього. Подивимось. Ті рази рибка була активна саме в цей час, в обід. Ну, зранку я не пробував, але в проміжку десь поміж часом дня і десь до шістнадцятої години рибки трохи клювали. Пробіг вже метрів сто п'ятдесят берега, <laughs> не отримав більше жодного клювання. Тобто все складається к тому, що з першої проводочки не можна рибку ловити. Хоч і рибка була така далека до заліка, але правда я ще не міняв приманочку. Шукаю рибку китайським кренком, який же в принципі в мене в цьому році показав себе.
По різній рибі тут на вулиці дуже холодно, вже замерз, руки мерзнуть, нос мерзне. Рибка не клює. Але ми впираємось, не здаємось. Будемо кидати, поки не зловимо. Вже близько годинки ходжу я по річці. Пробую ловити, але в улові мілкі окуня. І то небагато. Е, получається, ловляться на кренки. Ну і за силіконками теж вибігають, але на силіконки не беруть. Е, джигувати не дуже зручно, сильний вітер, шнур видуває, ну, проводка, получається, така вообще нечітка. Е, більший грузик ставлю, ну таке теж, е, глибини тут невеликі. Тому пробую кренки, силікони, мепси пробував, тейлспінери, ну коротше що, поки що щуки нема, окуня крупного нема, ловляться мілкі окуньки. Вообще такий з палець, може трошки більше, трошки менше, ну таке собі. Тому будемо чекати. Тобто рибка наче активна, не дивлячись на погоду, але е, крупної немає. Тож, може, вона буде трохи пізніше. Дуже холодно на вулиці, грію з чайочком. А, клас. Вітерець наче потроху затихати почав. Чи може то я в таке місце зайшов, що його тут немає. Оп, хтось брався, да. Було клювання. На рівномірочки таке чітке. От воно. Клювака. Ви ж бачите, які крупні окуняки клюють. Все чотенько. Ну, в морді.
Ось такі от. Але ж це риба. Пливи. Так, ну що, <laughs> от мій за сьогодні самий крупний улов поки що. Окунець такий взявся на все той же кренк. Так, зараз його будемо вертати у рідну хату. Біжи. Все, побіг. Такі пейзажі. Стою, можна сказати, по шию в очереті. Там далі зовсім вище голови зарості. Погодка все така ж. Але рибка клює, тільки мілка. Десь подівся окунець. Без камери клювання були. Навіть зловив одного. А на камеру не хоче. Якийсь він такий. Якийсь він хитрий. Рибка ніяк не показується. Не гуляє нічого. Мабуть, все ж таки погодка піддавила її. Та вже і осінь. Сьогодні вже двадцяте жовтня. Да, щось дуже мілко. Вода впала. Кренк з заглибленням до метра. І піврічки гребе по дну лопаткою. Зазвичай він тут нормально проходив. А це місце щуче. В тому році я тут часто щуку ловив. Якихось відпускав, якихось забирав. По-різному було. А в цьому році навесні, не восени, воно себе не показує. Та взагалі щось погано бужок в чому, в цьому році. По хижаку працює. О, щось. Щось наче було. Таке міленьке. Оконячки. Коли приходиш на нове місце, і перше, друге закидання, завжди є надія, що а може, хоч щось.
А потім вже коли надія зникає, то вже кидаєш без ентузіазму. Так от таке от. Так, ще одне місце. Також колись щучка тут була. І окунь був, окуня тут в тому році багато з цього місця. Клювало, правда, навесні. А в цьому році не клювало. Так. Немає нікого.